Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко є співучасником злочину проти українського народу, а тому його істерика через пошкодження літака А-50 є недоречною. Про це в інтерв'ю TSN.UA розповів військовий експерт, полковник запасу ЗСУ Роман Світан. Якби нам потрібно було знищити будь-який російський військовий літак, то це була б легітимна ціль ЗСУ. І нам нічого б не завадило сказати, що це були ми. Бо це російський військовий об'єкт, і де б він не перебував, хоч у Білорусі, хоч у Білому домі. Неважливо, бо це легітимна ціль для наших військових. Але тут підрив здійснили білоруські партизани, які знищують російське озброєння, пояснив полковник запасу. Роман Світан наголосив, що Лукашенко є співучасником злочину російських окупантів в Україні. Лукашенко – це співучасник злочину росіян, які вбивали українців на Київщині та в інших областях. А Лукашенко дозволяв окупантам перебувати на території Білорусі та заходити в нашу державу. Там і досі перебувають росіяни, Білорусь передає окупантам зброю. Він співучасник злочину, і він це чудово розуміє, його чекає суд в Гаазі. А тому звинувачувати та обзивати нашого президента він точно не має права, переконаний експерт. Роман Світан зазначив, що зараз Лукашенко нічого не може зробити Україні, оскільки вздовж нашого кордону з Білоруссю зведені оборонні споруди. А тому жодних проблем це скавуління нам не принесе. А за образу нашого президента це диво ще відповість, сказав полковник запасу ЗСУ. Напередодні білоруський диктатор Лукашенко заявив, що атаку на Мачулищі з пошкодженням А-50, мовляв, спланували СБУ та ЦРУ, завербувавши 2014 року російського айтівця. Також він обізвав Володимира Зеленського гнидою. У МЗС України наголосили, що наша держава не має жодного стосунку до інциденту в Мачулищах і що в цій війні агресор – це Росія. 26 лютого на білоруському аеродромі Мачулищі було пошкоджено російський літак А-50. Спочатку пропаганда заявляла, що літак повністю цілий та не зазнав ушкоджень. Вони навіть опублікували відповідне відео, проте згодом визнали, що коригувальник ракетних ударів по Україні був пошкоджений. Зазначимо, на території Білорусі фіксувалося близько 9-10 тисяч російських військових, але наразі спостерігається перекидання підрозділів Збройних сил РФ, які проходили ВРБ навчання, тож кількість окупаційних військ на цьому напрямку може дещо змінитися. Про це повідомив речник ДПСУ Андрій Демченко під час брифінгу. За його словами, на території Республіки Білорусь російські військові проходять підготовку і навчання. І раніше ДПСУ фіксувало, що в Білорусі перебувають близько 9-10 тисяч російських військових. Але наразі їхня кількість може змінитися. Зараз ми фіксуємо передислокацію з Білорусі в Росію тих підрозділів, які вже закінчили підготовку, тому зараз кількість російських військових на цьому напрямку може дещо змінитися. За ситуацією активно стежать наші підрозділи розвідки, в тому числі і Державної прикордонної служби, які фіксують все, що відбувається по той бік кордону, повідомив Демченко. За його словами, попри дії ворога, зараз основне завдання мати сильну оборону на цьому напрямку і не допустити вторгнення. У зв'язку з цим триває нарощення оборонних позицій, як по лінії кордону, так і в прикордонні. Такі заходи відбуваються по всій протяжності кордону з Білоруссю, від Волині до Чернігівської області.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.